Вітаю всіх у новому дні листопада. Ось і нарешті прийшов для мене той період, коли я наповну можу віддати, віддатися такій роботі, як посадка часнику. Часник я починаю висаджувати таким чином з підготуванням ділянки. Свою ділянку спочатку я сапою прополюю від бур'янів, складаю її в відро. Наступне в мене відро, яке я також за собою ношу, це камінчики, те, що віддає нам земля. Також я озброїлася своїм інвентарем у вигляді такого органайзера, який я за собою також влітку постійно ношу. Та ще для того, щоб висадити свій часничок, після того, як моя ділянка вже прополота, я беру яєчну скорлупу, подрібню її, але в більшому, більшій кількості. Отак розкидаю хаотично по ділянці. Цю процедуру я проводжу для того, щоб забезпечити себе від такого шкідника, як капустянка, тому що він нам завдає дуже великої шкоди. Хотіли ми робити обробку свого, своєї ділянки, огороду такими методами, як завозка ґрунту, щоб більш мінеральними, а не хімічними препаратами. І поливаючи свою ділянку, ми завезли капустянку, або вона до нас прийшла в такі сприятливі умови. Тому спочатку я розкидаю скорлупу від яєць. Далі лопатою прокопуємо такою, такий рядочок. І за допомогою такої палички я роблю отакі заглиблення і туди висаджую часнички, часничок. Часник у мене досить великий, зубчики гарні, товстенькі, плотні, а смак він має гострий і насичений. Гарний часник, тому ми вирішили його посадити цього року в більшій кількості, а саме це буде п'ятнадцять рядків, десь рядок довжиною три метри. Після того, як я таким чином розмістила свій часничок, в рядку буде отаким чином, це приблизно сантиметрів двадцять, а між рядками п'ятдесят сантиметрів. Тобто попередній був рядок тут, а цей рядочок буде отак. Це десь тридцять п'ять п'ятдесят сантиметрів. Після того, як часничок я розклала в цю діляночку, я беру гірчичний порошок. Це також для того, щоб унеможливити, тобто уможливити свій захист від інших шкідників, таких як дротянка. Розсипаю щільно гірчичний порошок, потім додаю попіл Цей же самий рядочок. Попіл ми використовуємо свій після того, як топимо в хаті, в літній кухні. І, і таким чином для того, щоб додати калійно-фосфорне добриво. Далі часничок ми е, сапкою прикриваємо, отак, ущільнюючи, трішки отак прикриваємо, гарно ущільнюючи його в рядочку. І зверху ж знову я присипаю вапном. Вапно для того, щоб знову ж таки від капустянки себе захиститись. Уже не в рядочок на часничок, а так якби можна на ділянку також хаотично. І після цього вже можна граблями чи сапою краще отак закидати свій рядочок, загорнути його ґрунтом, прищільнити або грабільками. Намітили ми свої діляночки отак, діляночки, рядочок міткою, щоб знати, поки він буде. І от таким чином у нас вийшла отака грядка часнику. Оце в нас такий метод посадки. Зараз дуже сприятлива погода, тому що вже пройшли перші заморозки, досить добрі дощі пройшли, земля пухка. Я вважаю, що це не, не пізно посадка часнику, тому що він ще встигне вкорінитися до постійних е, таких стабільних морозів. Тому я показала це в цьому відео свій метод висадки та вирощування часнику. А філософія цього відео заключається в тому, ем, хто саджає, хто щось робить, в того і буде урожай. Всього найкращого, доброго дня!